Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні у нас вівторкове відео, а це означає, що я беру каву і запрошую вас на розмову про реальне життя у Польщі. У сьогоднішньому відео я буду з вами ділитися досвідом про те, як я успішно пройшла співбесіду на свою теперішню роботу. На той час це було, це була посада асистент відділу у фармацевтичній компанії. Зараз це вже я отримала підвищення і це асистент піону. Пройшла її так, з таким ефектом, що вже на наступний день подзвонила до мене Х Р і склала мені пропозицію праці. Я вам поділюся тим досвідом, як це загалом відбувалося, і потім я ще розмовляла зі своєю керівничкою із Х Р, що стало причиною того, що вони отак одноголосне рішення прийняли про затруднення. До речі, ще в той самий день, тільки вони мені потім сказали, ну ми думаємо, не будемо дзвонити в той самий день, почекаємо хоча б один, бо це досить непрофесіонально, так. Але пропозицію вони склали кращу, ніж ту, про яку ми домовлялися, для того, щоб, напевно, мене заінтересувати. І скажу вам, що це дуже приємний досвід, коли ти розумієш, що тебе там чекають, хочуть, щоб ти туди прийшла на ту роботу, і, і що тебе оцінюють в доброму, позитивному значенні цього слова. І ти така чуєш, о, класно, я теж там хочу, так? Хочу в це прекрасне місце. Так ось, почнемо ми, напевно, з того, з, з приготувань, так? Думаю, з цього варто почати. Е, варто знати свої сильні і слабкі сторони. Це ніби таке очевидне, але коли ви приходите на співбесіду, будете розмовляти, то, напевно, зададуть якісь питання про ваші так само вміння, про вашу теперішню працю, і ви повинні, я думаю, що людина повинна вміти скласти кілька слів докупи і пояснити, що вона зараз робить, якщо її запитають, так? Щоб, бо в той спосіб співрозмовник орієнтується, наскільки ти зараз орієнтуєшся в своїй праці, чи ти говориш про це легко, чи ти запинаєшся, чи ти взагалі розумієш, про що ти говориш, так? Тобто в такому плані завжди варто знати, що ти робиш, свої сильні і слабкі сторони. Мені здається, це ніби таке очевидне, але часами люди не можуть просто сказати, що ти робиш на своєму обецному становиску праці, так? Це дуже важливо. Знаючи це, ми, ми будемо знати, дивлячись на ті обов'язки, які потребує нова робота, так, пропонує, і вміння, які треба нам мати, ми зможемо зрозуміти, на що ми будемо робити акцент, коли будемо говорити про теперішні обов'язки тої роботи, на яку ми хочемо, так? І це нам допоможе вести розмову в тому напрямку, в якому потрібно. Бо відомо, що ну, немає, скоріше за все, так, що ти в сто процентів будеш саме тою особою, людиною, яка все вже вміє, так? Скоріше за все, ми на таку роботу не затрудняємося, завжди хочемо якийсь прогрес, так? Тобто щось, чого ще можна навчитися в тій новій роботі. Тому завжди будуть якісь пункти, які ще не є нашими сильними сторонами, так?
Е, і треба так під час цієї розмови вести її в такому напрямку, щоб показати, власне, ці свої сильні сторони. І, як це кажеться, може, це грубо звучить, але мені подобається, як це звучить в плані роботи, продати свої вміння вигідно, так? Продати свій час праці і те, що ти вмієш робити в тому часі, вигідно, так, як вигідно для тебе. А це таке підготовче, знати, на чому стоїмо. І друге, це от розуміти, повністю прочитати вимагання в цій праці, на яку ми йдемо, затруднятися, прочитати обов'язки і розуміти, що, про що там йдеться, так? Не просто, а, я би міг це робити, так? А якщо це щось більш, на більш такому якомусь відповідальному рівні, наприклад, якісь програми, в яких ви будете працювати, але ви ще не мали з цим відношення. Я, наприклад, так зробила. Я зайшла в інтернет і кожну програму, яку, в якій я не знала, я не працювала в ній раніше, так? Я раніше не працювала з робочими годинами працівників, я не знала, як провадити цю евіденцію, не працювала в інших деяких системах, так? Але я зайшла в інтернет, в Гуглі і писала, що означає ця програма, для чого вона, як в ній працювати. Тобто я приготувалася вже наперед, чи зрозуміла, оцінила свої вміння, чи я буду в стані це потягнути, і якщо ні, то скільки мені часу займе цього навчитися, так? Повністю все, що мені здавалося невідомим або незрозумілим, все передивилася і приготувалася, що це таке, оцінила це, так? І це, це я так початково ще зробила до телефону, бо коли висилала туди резюме, я хотіла зрозуміти, ну, наскільки я з цим можу справитися. Я на той час оцінювала це так, що я сильно не дотягую до цього рівня, хоча б взяти по комунікації, тому що ця, ця посада така мега-мега комунікація, так? Комунікація на всіх рівнях, розмовна, мейлова, телефонічна, постійно, постійно з кимось розмовляєш, щось вирішуєш, організовуєш, це постійно в русі. І зрозуміло, що з моїм на той час, та й зараз ще цей рівень польської, він такий собі, на той час, то це було так, знаєте, трошки тяжковато. І я так себе оцінювала, що не дотягую. Але спробувати завжди варто. Все це було вже проаналізовано. Я знала, що я буду говорити, як я буду говорити про свою роботу. Я знала, які вимагання у них і що вони очікують, що я буду робити на цій посаді. Залишилося кілька пунктів, які були під знаком запитання, тому що їх можна було по-різному трактувати, і це залежить від тої системи і організації праці, яка є в закладі, так? І я подумала, хм, я випишу ці питання на випадок, якщо вони подзвонять, мені це треба буде, тому що я обов'язково про це запитаю. Це ще один такий важливий пункт, щоб ми йшли приготовлені, так? І коли вже До мене зателефонували, я тоді е, пам'ятаю, що мала виходити з роботи і там щось іншого робити. Е, але для мене це, ця співбесіда була в пріоритеті. Я відмінила, відмінила свої плани і пішла на співбесіду в ту фірму. У мене залишалося на підготовку десь біля сорока хвилин. Я вернулася, перевдягнулася, бо там нам зобов'язувало перевдягання. Я перевдягнулася, вернулася в лабораторію і кажу: слухайте, до мене, до своїх колегів. <laughs> Кажу: слухайте, до мене тут подзвонили з роботи моєї мрії, мені треба приготуватися. І ми разом, разом, можна сказати, приготовлювалися. Це ще один плюс мати тих, що треба, людей біля себе. Я прочитала ще раз швидко, видрукувала те, що я собі приготувала, прочитала ще раз швидко, дописала кілька питань, які би мене могли інтересувати. Додатково я зайшла на сайт фірми, прочитала трошечки їхні такі, знаєте, ці офіці... офіційну сторону, так, офіційний сайт, про що там йдеться, як вони себе позиціонують. Я перед тим теж це читала, але тепер, щоб відсвіжити, пригадати собі, щоб в разі чого знати, який в них напрямок, яка в них ем, культура і так далі. Так? І це були такі важливі також аспекти, які потім зіграли мені на плюс. Це все виписала, подивилася, думаю, у мене вийшов список з моїх питань, які я хотіла задати на співбесіді. Був такий, там десять питань, напевно, було, може більше трохи. Я їх від руки написала, так, щоб було видно, як я пишу по-польську, так? І видрукувала повністю так своє сі ві, так само своє резюме, щоб пам'ятати, що я там точно написала, бо я своє резюме підлаштовувала під посаду. В залежності від того, що, які були вимагання на тій посаді, то я в пріоритет ставила ті перші, які будуть закривати потреби цієї фірми і цієї посади, на яку я складаю своє резюме. Я видрукувала саме те резюме, щоб нічого не помилитися. Потім видрукувала їхню пропозицію, щоб знати і пам'ятати їхні вимагання і нічого не пропустити, запитатися все, що потрібно. І збоку додатково написала свої питання. Це була моя така підготовка. Додатково зарядилася повністю позитивною енергією. Я була окрилена, дуже хвилювалася, але окрилена тим, що мені все-таки зателефонували. У мене там було вказано, що польська в мене не на ідеальному рівні, що я тільки якби українська, польська, і починаю вчити англійську. Я там навіть не зазначила рівня, так тільки трошечки і зазначила, що е, тільки починаю вчити щось в такому плані, що бачили, що от збираюся, маю такі наміри, так? Е, і пішла на ту співбесіду. Прийшла, звичайно, дуже важливо ще те, як ми виглядаємо, але в мене, на жаль, не було часу приготуватися, тому що я не мала часу поїхати додому, переодітися, знаєте, в якусь сорочку і так далі, бути така офіційна. Я була чорна футболка, практично так, як зараз, і джинси. І це була моя форма. А пішла я так на співбесіду, зайшла туди так, знаєте, і потім по розмові зі своєю керівничкою H R, то вони мені говорили, що перше, що е, таке звернули на що увагу, це моя енергія. А я прийшла і така бах, позитивом, знаєте, така. Запросили мене на салу конференційну, на ту співбесіду, вона була запланована біля години. Я, до речі, уточнила про телефон, скільки часу вона займе.
І з ким вона буде проходити, так? Тому що може бути співбесіда тільки з однією людиною, з Х Р, а може бути там з двома, трьома і так далі. Тобто я хотіла, так би сказати, приготуватися ментально наперед до того, з чим я зіткнуся, так? І це було дуже важливо, бо я раніше ніколи з двома особами не проходила співбесіду, для мене це було хвилююче. Але знаючи про це, я вже трошки заспокоїлася перед розмовою. Е, прийшла я туди на ту салу конференційну і така відразу така привіталася з посмішкою, так привіталася за руку. Мені дуже подобається ця традиція вітатися за руку. Так? Це, це класно, це так професійно і це заряджається. Відразу допомагає налагодити контакт. Вітаєшся за руку, дивишся у очі. Просто без, без якихось е, таких нажутливих емоцій, просто відверто і щиро. І це відразу, відразу щось, що вас поєднує. Е, і, власне, вони згадують цей момент, як я зайшла, і така позитивна енергія. Привіталася, представилася, це також дуже важливо. Е, і ми почали нашу розмову. Почала розмову Х Р. Звичайно, вона задала кілька стандартних питань, чому я вирішила змінити роботу, е, чому саме на цю роботу, так, чому мене зацікавило саме це, ця посада. Я це позиціонувала не тільки як посада, а як сама фірма, що мені подобається фірма, справді, бо вона мала позитивну оцінку серед працівників. Тобто, як вірогодний працедавця, так? Тобто такий, який є добрий і в якого варто працювати. Я про це сказала, що мені не тільки посада відповідає, а й загальна політика фірми і те, як фірма відноситься до своїх працівників. Це їх е, дуже, це був такий жирний один великий, ну не один, але жирний великий плюс, напевно, в цьому плані. Потім вони розповіли трошечки про свої обов'язки. Я так задала питання, кажу, що розкажіть мені трошки, на чому будуть полягати обов'язки. Те я тут прочитала, але хочу зрозуміти, чи ми, напевно, так само бачимо всі ті самі е, пункти, так? Тобто дві різні особи, три різних особи можуть те саме, що і написано, так само сприймати з пункту свого досвіду зовсім по-різному. Тому я попросила, щоб вони озвучили мої обов'язки, як це буде виглядати, і трошки ширше розповіли про деякі пункти. Я сказала, що я маю список із питань. І в більшості випадків то все-таки питала я, і е, так виглядало, що я більше цікавлюся цією роботою, і було дуже сильно видно, що я приготовлена до цієї співрозмови, співбесіди, що я до неї готувалася і що я справді зацікавлена і думала над тим, що там написано і що я буду робити. Тобто я кажу, там, наприклад, до якогось пункту, кажу, що добре, я розумію, що я повинна буду працювати у цій програмі. Чи я пройду якийсь перший, бо я не маю в цьому, я не маю в цьому досвіду, відразу кажу, але я є охоча до навчання. Чи я буду мати якогось куратора, чи якусь особу, яка мене в цьому навчить, чи якесь школення навчання.
І протягом якого часу я буду повинна цього навчитися. Мені було важливо оцінити реалії, як це виглядає. Сказала, що, що я подивилася в інтернеті, що це за програма, що в ній роблять. Це також було, їх дуже здивувало, тому що це виказало, знову ж таки, мій високий рівень організованості і приготовленості, зацікавленості, так? Тобто сказали, що їх це вразило потім, після того, як вже я працювала там і з ними розмовляла, що їх вразило те, що до кожного пункту я підійшла, я підійшла загалом до цього професіонально і до кожного пункту підготувалася. Я хотіла знати повністю в сто процентів, на чому буде полягати моя праця. І ця от організованість, зацікавленість і м, така м, ініціатива, так би сказати, з моєї сторони, вона зіграла на великий такий великий-великий жирний плюс, тому що вони мене сприйняли як особу, яка буде в стані всього все зорганізувати, до всього приготуватися і всього навчитися. Тобто навіть якщо були якісь речі, яких я не вміла, там їх було дуже багато, я всього вчилася, дуже багато. З моїх здібностей, які на той момент підходили їм, було тільки, тільки організаційні, що було видно, що я їх маю. Всього іншого, практично всього іншого я не мала досвіду. Тому я кажу, що свої шанси я оцінювала досить-досить низько. А, і от, власне, ці мої здібності, вони перекрили все. Вони потребували саме таку людину, яка буде в стані всього навчитися і організовувати. Після того, ще так само, так як я вже, може, трошки згадувала, ще згадали про те, що те, з яко, з якою я зацікавленістю розповідала, з якою енергією, що я посміхалася, що я була відкрита, щира і говорила в такий звичайний простий спосіб, без цих таких, знаєте, тримаємо дистанцію, такі штивні, такі так, так, такі м- ніби незручно почуваємося. Я була відкрита, так як зараз з вами говорю, так само руками махала, була емоційна і так далі. Запиталася так само про колектив, з ким я буду працювати, так? Хто мої колеги, як це буде виглядати. Я їх попросила, щоб мені описали, як буде виглядати мій день в праці. І це, це також, я пам'ятаю, дуже здивувало, моя керівничка мені описала, а потім сказала, що це було дуже класно, що я поцікавилася саме цим. Це, це дає повну таку свідомість, що людина приготовлюється і утотожнює себе з цією працею, що вона справді не прийшла просто потратити час, подумати, і то її десята співбесіда, і вона не знає, кого вона потім вибере. І вона прийшла потім, знаєте, багато таких випадків е, трапляється, коли людина приходить така просто, щоб або спробувати свої здібності, це, це також вважаю нормально, а, або просто, е, знаєте, так, ходить, шукає і не знає чого. І це дуже видно відразу під час співбесіди, але це марна трата часу тих людей, які проводять цю співбесіду. І їх це дуже болить з того, що розумію. І було відразу видно, що я не прийшла просто порозмовляти, тільки я повністю поважно, серйозно була налаштована. А ось така організованість, приготовленість до того всього, зацікавленість і такий підхід, я хочу зрозуміти, що я буду робити, мені здається, що це те, що зіграло на великий жирний плюс в тому, що мені відразу наступний день подзвонили і запропонували м, запропонували цю роботу. Більше того, переживали, чи я вже не погодилась на ще одну, бо я, мене запитали, е, чи я проходжу ще де-, десь якісь співбесіди, чи я висилала своє сі ві. Я сказала, що так, я вислала і вже була на одній співбесіді, зараз очікую на телефон і, е, якби думаю, чи готова я піти в тому напрямку. А вони поцікавилися навіть, е, що це за посада, про фірму не питали, так? Мені здається, що не повинні таких речей питати, і вони не питали. Я сказала, що це контроль якості, е, тільки я не впевнена, чи я хотіла би себе з якістю пов'язувати, для того, власне, ще сюди складаю, е, резюме, е, і що я така, якби перед вибором стою. І вони, е, коли до мене задзвонила наша хер на другий день, вона першим, що то поцікавилася, чи я ще не прийняла пропозицію там тої фірми. Тому що вони мають для мене дуже класну пропозицію, вона її зложила. Вис-, вислала відразу на мейла мені, ем, таку, такий документ, боже, якщо потрібно, то напишіть, я пошукаю десь на мейлах, як він називається по-польську. Е, такий документ, який підтверджує те, м, що вони мене приймуть на роботу, такий лист, е, офіційний про те, що вони будуть приймати мене на роботу. Ну, бо я ж тут повинна скласти, е, так би сказати, м, е, р-, розв'язати умову, і я маю розуміти, на чому я стою, так? І це відповідально, тому що можу тут скласти, е, що я звільняюся, так? Розв'язати умову, а там мене скажуть: ой, вибачте, ми передумали вас приймати. А так вони вислали підтвердження, що вони зобов'язуються мене прийняти на роботу. Е, такий офіційний. Але так само від мене потребували документ, який я підписала, що я, е, написала, ем, заяву на звільнення своїй теперішній роботі. Тобто це все відбувалося на такому офіційному рівні. Я по своїй стороні підписала документ, переслала їм скан. Вони по своїй стороні прислали мені скан, підписаного директором, е, документу, який підтверджує, що мене прийняли на цю посаду. І вже тоді без будь-яких обав я могла йти, е, звільнятися, так? І писати, е, проводити розмову на своїй старій роботі про те, що я звільняюся і, е, хочу, хочу якби розв'язати з ними умову. Дуже сподіваюся, що це відео, е, вас надихне, е, допоможе, підтримує того, хто йде на якусь співбесіду, хто переживає. Пам'ятайте, ми можемо все, го-, все в наших руках, головне те, е, як ми до цього підійдемо. Все в наших руках. Ми можемо підготовитися, ми можемо прийти в хорошому настрої, ми можемо, е, задати мільйон питань і показати, що насправді цікавиться робота і ми її хочемо. Це насправді дуже багато, як показує мій досвід, дуже багато значить. Я з вами прощаюся. Якщо вам це відео було корисним і сподобалося, ставимо пальчик догори, підписуємося на канал, хто ще не підписався, для того, щоб не загубити. Тут буде багато цікавого і корисного. Сподіваюся, що ваші співбесіди будуть проходити тільки успішно. Бажаю вам цього. Па-па-па-па!